Є в наявності ось такий автомобіль Volvo X C дев'яносто дві тисячі п'ятого року випуску. Автомобіль досить хорошій комплектації, чорний ш-, шкіряний салон, підігрів сидінь є, електрорегулювання сидінь, люк, ксенонові фари. Автомобіль повністю, е, має потоновані вікна по периметру авто, титанові диски, зимова резина. Машина має дизельний двигун об'ємом два і чотири, автоматичну коробку переключання передач, повний привід, задні парктроніки. Є також додатково ще один комплект резинових ковриків. Автомобіль свіжо пригнаний, в Україні не їздив. Ось так виглядає по салону, по кузову. Двигун працює рівно, не труїть, не димить, обороти не плавають. Зараз покажу, як виглядає салон. Салон досить збережений. Є чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультируль, навігаційна система також є. двісті сорок, двісті шістдесят дев'ять тисяч оригінальний пробіг. Розведу. Мотор працює рівненько, обороти не плавають, не труїть, не димить. Є люк. Ось так виглядає всередині. Задній ряд сидінь можна складати, робити рівну площину. Додатково є також, е, запасне колесо титанове. Є ця шторка ззаді. Нижня частинка ця відкривається. Ось так все працює. Мотор не труїть, не димить, працює рівненько. Можете бачити, підлокотник є також ззаді. Ось так виглядає. Якщо вас цікавить дане авто, телефонуйте, домовимось, можливо, доставка його в будь-яке місто України.